Ось в таких тюбиках відтепер чернівецькі волонтери будуть відправляти нашим солдатам смалець з чесником.
Приносять люди сало, ми його забираємо додому, перетираємо, додаємо чесничок, додаємо спеції, все перетираємо і вкладаємо в туби, потім запаюємо, завертаємо тут і виходить вже готовий тюбик з салом.
Кажуть, хлопці самі їх попросили придумати якесь зручне пакування, аби можна було перекусити в будь-яких умовах.
І їм так буде дуже зручно взяти з собою в розвідку, десь в похід, або коли немає можливості поїсти повноцінно, вони просто будуть мати завжди біля себе тюбик і завжди можуть перекусити калорійно, смачно і по-домашньому.
Це перша партія тюбикового сальця. Якщо хлопцям сподобається, дівчата будуть так пакувати інші продукти або миючі засоби. Тару доставляє їм харківський завод безкоштовно. Ще одна новинка від чернівецьких волонтерів – це маскувальні халати, пошиті за натовським зразком.
Універсальний. Чому? Бо підходить на всі розміри солдата і може бути використаний як накидка і як куртка, штани.
Шили їх школярі та студенти, матеріал вживана постільна білизна. Разом з маскхалатами на схід відправляють також подушки, сухі борщики, вітаміни та імбирний чай, який не лише смачний, але й лікувальний. А з районного центру Заставна вже вшосте місцеві ґаздині привезли величезну кількість домашньої їжі.
Начинка з куркою домашньою. Це все їжа домашня. І, як кажуть, свіженька, ще навіть тепленька, бо ми вночі це все коптили, вночі це все робили. От бачите, налисників сьогодні ми перемащували від 8 години ранку. Це тут є 44 відеречка, тільки налисників, 55 відер голубців, всі голубці з печі української, хліб домашній, буженину, ну і, звичайно, наша рибка. От дивіться, навіть шашликів їм нажарили.
Готували все це три десятки жінок, замостили 5 печей, зарізали 3 свині, не спали 3 ночі, але результатом задоволені. Подарунки волонтери приготували також і для мирних жителів, напекли їм домашнього хліба.
Бачили місцеве населення, яке дійсно дуже-дуже страждало від цих бомбардувань. І ви знаєте, бабці виходили, просили хліба. І роздавали хліб, і вони з такою вдячністю дивились на це все. І вони починає щось змінюватися в їхніх душах, серцях, в головах, і це дуже приємно. І сьогодні ми ось для них, захід, для Сходу, саме для мирного населення, ми веземо також гостинці, щоб показати, які ми бандери, укропи.
Скільки таких автобусів з Чернівців вже відправили в АТО, волонтери порахувати не можуть. Вже, певно, сотню або й дві, але зупинятися не збираються. Запевняють, наготують, напечуть, пошиють і придбають все, що завгодно. Лиш би наші хлопці пам'ятали, що вони не одні. З ними вся Україна. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.